Привіт! Якщо ти шукаєш реферальний код Binance, хочеш отримати бонуси та знижки на комісії, ти потрапив у правильне відео. Сьогодні я покажу тобі офіційний реєстраційний реферальний код Binance, який дає бонус до шістсот доларів та довічну знижку двадцять відсотків на всі торгові комісії. Цей код підходить як для спотової торгівлі, так і для Binance Futures, тому обов'язково додивись відео до кінця. Отже, актуальний реферальний код Binance – бонус триста шістдесят дев'ять. Його потрібно ввести під час Binance реєстрації або реєстрація Binance, щоб активувати всі переваги. Багато користувачів шукають у Google фрази на кшталт реферальний код Binance, Binance приглашение код або приглашение код Binance, і це нормально. Усі ці запити означають одне – отримати бонус і знижку при реєстрації. Використовуючи бонус триста шістдесят дев'ять, ти отримуєш до шістсот доларів як бонус Binance для нових користувачів, двадцять відсотків знижки Binance на всі торгові комісії. І це назавжди. Можливість одразу торгувати на споті та Binance Futures. Цей реферальний код Binance Futures працює ідеально для тих, хто планує активну торгівлю з плечем. Що таке реферал Binance? Це система, за якою новий користувач отримує переваги через реферальне посилання Binance або спеціальний код. Під час реєстрації система автоматично створює твій реферальний ідентифікатор Binance, який також можуть називати реферальний ай ді Binance або ідентифікатор реферала Binance. Використовуючи бонус триста шістдесят дев'ять, ти активуєш реферальний бонус Binance, а також бонусний код Binance, який дає максимальні вигоди для старту. Саме тому багато хто вважає його найкращий реферальний ідентифікатор Binance на сьогодні. Також у мережі часто шукають промокод Binance або навіть Binance Bonus. І все це про одне – зменшити комісії та отримати більше можливостей для торгівлі. Підсумуємо. Якщо ти плануєш реєстрацію Binance, обов'язково використовуй Binance реферальний код бонус триста шістдесят дев'ять. Ти отримаєш до шістсот доларів бонусу, двадцять відсотків довічної знижки, а також доступ до Binance Futures із кращими умовами. Посилання для реєстрації та код бонус триста шістдесят дев'ять я залишив у описі під відео. Якщо інформація була корисною, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, чи торгуєш ти на споті або ф'ючерсах. До зустрічі в наступному відео.